Отже, арешт та утримання під вартою екс-прем'єра України Юлії Тимошенко є незаконним. Такий вирок сьогодні оголосив Європейський суд з прав людини. За словами адвоката Тимошенко Валентини Теличенко, вже наприкінці літа це рішення набуде чинності. Адвокат висловила сподівання, що представники влади поведуть себе коректно і не будуть подавати апеляцію щодо рішення Європейського суду, аби не псувати імідж країни.
Одноголосно. Саме таким було рішення страсбурзьких суддів щодо незаконного арешту та утримання під вартою Юлії Тимошенко у справі перевищення повноважень прем'єркою під час підписання газових контрактів із Росією у дві тисячі дев'ятому році.
Юлія Володимирівна Тимошенко була заарештована і утримувалася під вартою без будь-яких підстав і незаконно. І, по-друге, суд встановив і застосував статтю вісімнадцяту Європейської конвенції, що означає політичні мотиви переслідування Юлії Тимошенко. Тобто суд встановив тих дві, суд задовольнив одноголосно тих дві найголовніші вимоги, які подав захист Юлії Володимирівни.
Проте компенсацію від України Тимошенко не вимагатиме. Принциповим, за словами її прихильників, є перший крок до повної політичної реабілітації опозиціонерки. Влада має негайно звільнити Тимошенко, наполягає дочка екс-прем'єрки Євгенія.
Я абсолютно уверена, что Европейский суд признал мою маму политическим заключенным. И теперь власть Украины не сможет отрицать это и не сможет отрицать тот факт, что ее освобождение должно произойти в ближайшие дни или в ближайшие недели.
Представники «Батьківщини» найближчим часом звертатимуться до Європейського суду із проханням застосувати персональні санкції стосовно всіх, хто мав участь у справі Тимошенко. Зокрема, йдеться про генерального прокурора України Рената Кузьміна та суддю Родіона Кірєєва, який виносив вирок щодо покарання та арешту екс-прем'єрки.
Мова йде про заборону виїзду в країни Європейського Союзу, мова йде про перевірку їх, так мовити, фінансових можливостей, рахунків і таке інше. Тобто ці люди своїми діями показали те, що вони можуть виконати будь-яке замовне рішення, і таким чином, значить, вони є порушниками прав людини.
Протягом трьох місяців влада України має право подати апеляцію і оскаржити рішення Європейського суду. Але це може вплинути негативно на репутацію держави, адже справа Тимошенко на сьогодні залишається джерелом конфлікту між Україною і Європейським Союзом, вважає адвокат Тимошенко.
Рішення у справі Тимошенко скоріше чи пізніше, тобто через три місяці, через там п'ять місяців, чотири місяці, не знати коли, але так чи інакше воно набере законної сили. Я не маю сумнівів в тому, що в частині визнання порушення статті п'ятої про незаконний арешт і в частині визнання порушення вісімнадцятої статті рішення змінене не буде.
Європейський суд має розглянути ще один позов екс-прем'єрки щодо вироку у суді. За словами її прихильників, сьогоднішнє рішення міжнародних суддів дає всі підстави вважати, що і наступна справа буде вирішена також на користь Тимошенко.